Тема двійників у політиці стара як світ. Їх підшукував собі Наполеон. Є теорія, що вони були і в Петра І. Про це писали книжки і знімали фільми. Найвідоміший з них «Двійник диявола» про відносини старшого сина Саддама Хусейна Удея та його точної копії Латіфа Ях'я. Та навіть у міліціонера з фільму «Діамантова рука» був двійник.
Так надо.
Тож якщо простому міліціонеру треба, то старому КДБшнику Володимиру Путіну і поготів.
Вообще нормальная практика. И ничего здесь странного или страшного, или какого-то особо патологически преступного нет. Но боится он дико покушений. Ну, боится он собственных снайперов, боится он собственного ФСО. Он всего боится. Он прекрасно сейчас понимает, в какую бездну он летит, в бездну, из которой нет возврата.
Боїться, причому всього не те слово. Чого вартий лише його оспіваний в багатьох мемах довжелезний стіл, за яким він приймає почесних гостей. Хоча стоп. Ось Путін на зустрічі з генсеком ООН Антоніо Гутеррешем. Вітаються без рукостискань, це заздалегідь прописано в протоколі. Відстань між ними метрів з 10. Подейкують, що Пуйло дуже боїться коронавірусу. Але вже за кілька днів він же пліч-опліч з іншими людьми йде ходою під час акції «Безсмертний полк», а потім на Червоній площі обіймається з ветеранами. Якось не в'яжеться. Чи це були різні люди? Вперше про те, що у Путіна є двійник, почали говорити практично відразу після його першого обрання президентом Росії у 2001-му. Тоді він це заперечив, як і всі наступні рази, коли це питання йому ставив народ. Кремлівський вождь інколи любить з ним спілкуватися. А якось навіть зізнався, під час чеченської війни, коли в Росії були часті теракти, охорона пропонувала, але він відмовився. Втім, казуси періодично траплялися. Відомо принаймні про два випадки, коли Путіна бачили одночасно у різних місцях. Проводив якесь засідання в Москві, а також спілкувався з народом в Амурській області. І ще в ніч перед Різдвом був у храмі в Санкт-Петербурзі та у Тверській області. І в кожному з цих випадків жодної світлини чи знятого відеокадру. Російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров пояснює це так.
Это же двойники условные, это двойники, которые двойниками выглядят на расстоянии там 100-150 метров для каких-то официальных мероприятий, когда никого рядом не окажется. Это не те люди, которые могли бы заменить его в разговоре, интервью, в заседании, в издании тех словес, издавании тех словес из бункера, которые он издает. Нет, это, скажем так, такие бутафорские фигуры, пригодные, непригодные для близкого рассматривания.
Час від часу науковці та дослідники порівнюють різні риси обличчя Путіна. Пропорції носу, підборіддя, зморшки під очима, родимки, як вони змінюються з часом.
Хтось знайшов вже 18 двійників, хтось шістьох на різні випадки, як то для бенкету один, для простого зачитування текстів інший тощо. Є також версія, що справжнього Путіна вже немає, сконав десь чи то наприкінці 1990-х, чи то в 2011-му. Але востаннє вірити не хочеться, бо коли справа дійде до Гааги, треба, щоб перед міжнародним трибуналом стояв справжній Путін, а не якийсь двійник, якому, як нинішнім російським солдатам, пообіцяють гарні гробові. Олександр Даниленко, телеканал «Київ».